Якщо ви не хочете сепаруватись для себе, сепаруйтесь заради своїх дітей. Бо якщо ви сепаруєтесь від своїх батьків, то оці формули, про які я кажу, сказати, що будь там, де ти хочеш бути, але ми тебе приймемо.
Угу.
Я тебе люблю, але ти маєш право на своє життя. Я тобі щось дарую, і це твої речі. Я не заберу їх в тебе, коли ми посваримось чи коли ти будеш мені незручний. Я не буду вимагати від тебе відповідності моїм стандартам і очікуванням, бо ти окрема людина. Якщо ти хочеш пофарбувати волосся, фарбуй. Пірсинг, ходім, зробимо тобі пірсинг, чи піди з друзями, якщо ти хочеш. Да? Я не буду кричати на свою 16-річну дитину за те, що вона вночі пішла гуляти з друзями, затрималась десь.
Угу.
Наскільки це важливий досвід. От кожен з нашого покоління, згадайте свої перші загули з друзями, наскільки це було важливо для самоідентифікації. Я тепер не сосунок.
Ну, мені ж батьки забороняли в 16 років гуляти, бо я там десь буду піть чи щось ще спробую.
Да.
Що я буду? Я тоді не буду своїм дітям купувати айфони. У мене не було айфона до там 20 років. Все, нехай живуть з кнопочний їм куплю, як в мене. У мене ж був кнопочний. Чо? Це, знаєш, як ніби мстіть своїм дітям за те.
За своє хрінове дитинство.
Так.